У цивільному житті Олександр ремонтував тренажери і не уявляв, що згодом стане командиром розвідників. А після поранення створюватиме тренажери вже для реабілітації побратимів.
Людина прямо на колясці під'їжджає під цю систему, її одягають корсет, піднімають з пульта, і потім або на біговій доріжці ти можеш займатися, або навіть там колеса є, ти прям можеш її штовхати і сам ходити на ній.
Після 24 лютого Олександр розвозив допомогу людям по Харкову та області.
Тут мені в віконце стукає, каже: "Вам повісточка". Я кажу: "Дякую".
Він очолив взвод розвідників і ходив у вилазки знайомими стежками рідної області. Під час одного із завдань Олександру ледь не відірвало руку ворожою міною. Вона трималася лише на сухожиллі. Ветерану пересадили кістку з тазу, руку врятували, проте відновити її повністю вже неможливо. Після операції чоловік прямо в палаті вигадав свій новий проект – тренажер для реабілітації, який підтримує людину, поки вона заново вчиться ходити, аби реабілітолог у цей час контролював навантаження на суглоби, нахил і тиск. Разом із командою однодумців Олександр взявся за роботу, яку добре знав. Зробили 3D-макет, знайшли матеріали для виготовлення та зібрали перший тренажер. В одному з реабілітаційних відділень Харкова на ньому провели заняття для пацієнтів. Олександр надихнувся на подальшу роботу та модернізацію обладнання. Сьогодні два його тренажери вже працюють у відділеннях харківських медзакладів. Олександр оформлює патент на свій виріб і завершує монтаж третьої вдосконаленої моделі.
Якщо є якісь реабілітаційні центри, яким це потрібно, в них є спонсори, вони можуть до нас звернутися, ми це зробимо. Ми поставимо по мінімальним цінам, які ми тільки можемо з цього вижати.
Підтримати проект Олександра можна донатом, звернувшись до нього у соцмережах.